Привіт! Починаєш вести облік, щоб бачити результати своєї діяльності в одній системі? Тоді зверни увагу, що у Finmap є можливість створювати необмежену кількість рахунків у різних офіційних та криптовалютах. Їх список досить обширний, в якому знайдете не тільки відомі біткоін, ефіріум чи ю ес ді ти. При купівлі будь-якої валюти скористайтесь кнопкою «Переказ», адже переказ – це розхід з одного рахунку та надходження на інший. Завдяки інструменту мультивалютності у Finmap ви можете коригувати курс, суму, яку витратили на купівлю, суму, отриману після обміну. А залишки для криптовалютних рахунків оновлюються за CoinMarketCap, тож ви завжди маєте актуальні дані. І найголовніше, перейшовши в звіт пі ен ел, ви відразу побачите ваш чистий прибуток.